Переможець битви екстрасенсів, автор доль та циганський ясновидець із Києва Арман Цибульський зазначив, що війна з рашистами буде тривалою, але Україна у ній переможе.
Щоб що ж чекає Україну? Зважаючи на те, що ви кажете, що війна буде,
Про це екстрасенс розповів у інтерв'ю телеканалу Конкурент T V.
чи буде знову він йти у президенти?
Також він прогнозує, що Зеленський буде балотуватися на другий президентський термін після завершення війни.
От що буде от його політична скажімо?
Так, він піде знов в президенти, і я бачу, що він знову буде переобиратися після війни для того, щоб він необхідний просто державі на, на, насправді. І е, він а, а, буде переобиратися для того, щоб запустити а, процеси налагодження системи в цілому і е, завдати шлях. Але він вже легенда, і я знаю, що цього поки що не розуміє велика кількість людей. Но без нього в Україні не було б жодного шансу відчепитися від Росії.